Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів, танків та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено шість приватних житлових будинків, автомобіль та будівлі цивільного підприємства. Сталися пожежі. У селі Стрілеча Харківського району ворог влучив з танка в багатоквартирний будинок. Знищено квартиру на п'ятому поверсі. Сталася пожежа. Близько двадцять третьої ворог завдав удару з Зе Ер Ка Ес триста по селу Малинівка Чугуївського району. Пошкоджено цивільне підприємство. На щастя, без постраждалих. Вчора близько чотирнадцятої в полі неподалік села Гаврилівка Чугуївського району на міні пелюстка підірвався тридцятидев'ятирічний чоловік, госпіталізований з пораненням. Тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто тридцять один вибухонебезпечний предмет.